Переглядом мого відео хочу порекомендувати вам канал Nikolas Quike. Хлопець знімає прикольні відео про Minecraft Pocket Edition та Minecraft на ПК. Та інші обзори модів і так далі. І так далі. Всі підписуйтесь на його та мій канал. Всім приємного перегляду. Так, сьогодні, як ви зрозуміли, я вам покажу топ 7 фактів Minecraft Pocket Edition 0.15.1. Ви запитаєте, чому я стою на моєму механічному містку з попереднього разу. Я вам відповім трошечки пізніше. А зараз перший факт. Якщо ми візьмемо взриваючуся пляшку з ночним баченням і просто пляшечку з ночним баченням, то звичайна пляшечка краще, тому що звичайна на 8 хвилин, а ця на 6. Далі. Другий факт. Курки та кролики вміщаються в таку от маленьку дирочку. Курки та кролик. Ще один, якщо ми ще заговорили про кроликів, факт про кроликів, як на ПК. Якщо написати на цій штуці тост, то ой-ой. Готово. І назвати кролика цим, а куди ж ти побіг? Ну і ладно. Візьмемо блок. Зробимо загороджену ручку. Так. Далі. І ім'я. От. Він став кролик тепер як на ПК. Тобто, якщо на ПК так зробити, то кролик вийде таким самим. Це взято з ПК. Як і зачаровані стріли і так далі.
Далі. Факт про оцелотів. Якщо оцелота взяти, скажімо, оцелота його, візьмемо поводок і посподуємо все-таки ще одну загородку, щоб він не втік. Так. Ось так. Далі потрібно його прив'язати. Ой. А, я його не зможу прив'язати точно. Ось вам і восьмий факт. Ми не можемо прив'язати оцелота. Точніше, дев'ятий. Ні, восьмий, восьмий. Доведеться його просто скидувати. Так. Зараз ви зрозумієте, що я роблю. Якщо скинути оцелота з певної висоти, тобто з якої захочете висоти, він не розіб'ється. Бачите, йому ніякої шкоди з цього не зробилося. І останній факт. З моїм механічним... Ні, не останній, не останній. З моїм механічним містком і взагалі, якщо на нитку падає якийсь предмет, скажімо, я кину меч, що я просто не поцілив в нитку. Я ж не почув. Йо. Йому якийсь блок. Йо, що ж я зробив? Я всього на все хотів викинути блок. Краще візьму землю. Ой, я криворукий, блін. Куди я викинув? Зараз. О, бачите? Я кинув на нитку і місток зреагував. Далі.
Цей факт, напевно, всі знають, але я вирішив його показати. Крипер. І... Йо, я їх викинув. Зомбі. Не смійте нікуди тікати. Так. І я перенесусь у виживання, щоб вам це показати. Далі. Ось так. Курочка що? Що? Дивіться! Дивіться! Зомбі їде на курці. Клас! Замість цього останнього факту я вам показав оцей факт <laughs> Русака. Ай, він мене б'є. Відчепися! Відстань. Що? Де тут кріпер взявся? <laughs> Ладно, я напевно буду прощатися. Такий кінець у нас не дуже вдалий. Для мене це навіть розочарування. Ай, ще один! Блін, та ви знущаєтесь. Та досить з мене знущатись. Короче, блін. Всі бувайте, ставте лайки, підписуйтесь, всі бувайте. Йо!